Всемогутній вічний Боже, прийми від нас щиру подяку за велику любов і милосердя до нас, за все, що маємо і чого не маємо, що мали і будемо ще мати. Ти, як люблячий Отець, який знає, що коли кому подати. Ти ніколи не запізнюєшся, допоможи нам зрозуміти Твою любов і завжди бути вдячними і задоволеними. Часто буває, щоб зцілитися, потрібно пройти через біль. У кожного своя дорога. Допоможи нам довіритись Тобі повністю, бо Ти обіцяв, навіть якщо мати залишить дитину, Ти ніколи не залишиш. Даруй нам смирення, навчи нас любити так, як Ти любиш, навчи прощати, як Ти прощаєш. Забери в нас все те, що заважає нам наблизитися до Тебе, пізнати Тебе і полюбити всім серцем. Амінь.